І пішли. Івентик у нас, значить. Давненько у нас не було івентиків. Це івентик всіми любимий е, війна на дідових дробашах, значить. От. І будемо бачити, що воно вийде. Ух, зажали тут бабайку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бабаюшку зажали. Ай-яй-яй-яй-яй, все. Габела. Габела бабайки є. Все. Так, добре. Інші пішли. Інші пішли, значить, на маяк. Будуть держати маяк. Окей. Будемо бачити, що вийде з цього. Так. Що, вони між собою місяця чи що? А, ні, це з... з- хтось стріляє з маяка. Так, є. Що тут? Тут бабайка в нас лежить. Угу. Що, не хочуть заходити? Ну. Так, трошки зближуватися починають. Зайняли маяк. Заходять. Фобзі тихенько пробує. Так. Будуть зараз пробувати їх вибити з маяка. Так, є, і там накидали, і там накидали. Угу. Мінуснули когось? Ні, вони накидають теж непогано, непогано, непогано накидають. Ух, аж захрупіли. <laughs> І звідти бризгає, і звідти. І пішли фенікси, чую. Ох, накидали, накидали гопніку, яй-яй-яй, накидали.
Так, що, стоять, не пушать їх, не пушать. Йо-моє. Нормально вони щемлять. Хтось здох. Ніхто не здох? Ні, ніхто не здох, живі. Побзі пішов. Ох, накидав, хорошо кинув. Таргар хорошо накинув. Побзі накинув, та ти що? Ну, церкву зайняли, воно якось, ну, не так виглядає, звісно, в церкві, ну, але... Так. Татарові накидали. Тебе мансить, мансить. Заряджаються. Е, Арчеру накинули. Тікай, тікай. Побзі тікає, тікай. <laughs> Бо зараз откинеш ласти. Так, Осірісу накидали. Таран виходить. Так. Ну. Що, стоять? Ну, активніше чи що? Все. Арчеру все. Габела Арчеру. Хтось живий з них чи з них ніхто не живий? Ну, в них один-один. А, його підняли. У, чітко. Арчера підняли. Угу.
Хто здох? Все поняв. Ліг татар. Мінуснули татара. І строгому накидали, правші накидали, яй-яй-яй. Ех, скречу кинули доброї. За вінздюляточки. Так. Гопнік пішов. Ні, гопнік не пішов. Зверху. О, чітко дав, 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 дав. Красава, молодець. Так. Скреч бігає. А де Фобзі? Чи Фобзі все? Фобзі не бачу Фобзі. А, є Фобзі. Так. Ну, в жовтих мінус два. А в білих нема мінуса. Нема мінуса. І сидять всі по, по, по кутках. Правшачуть. Ех, не дали піднять, не дали піднять татара. Татара підняти не дали. Ти підняв? Ні. Не підняв. Ну. Ох, скречу добре накидали. А що, вони між собою місяця чи що? А, о, татар через, через, о, через вікно їх щемить почали. Яй-яй-яй. Та ти що? Оце чітко додумались. Чітко додумались, пацани, чітко. Хто ще откис? Ага, катана откис. Ну, жовті поки в меншинстві. Хто в нас остався? Тут Сузі, правша і строгий остався, значить, з жовтих. Так, хто живий? Так, вже все, і строго нема. Тікай, яй-яй-яй, правша, тікай.
Так. Ідуть наверх. Ну все, тоді пацанам, ну, додавлювати і все. Остався правша й Кузькузі. Два. Два гравця осталось. Все. Два гравця. <laughs> От то тут трупів лежить. Яй-яй-яй. Так. Ніхто на ліжко не вставав. Біжать. Біжать наверх, зараз буду, будуть їх, навірно, пушить. Правша до останнього йде, до останнього. Яй-яй-яй, все, нема правши. Стався Кузькузі. Ще один остався. Зараз його оточать. І все. Все. Чорні набої вже не зелені. <clears throat> Тому, да, тому хай грають акуратніше. Бо це один постріл і все. І буде габела пацанам. Так, що ж. Ага, Стіч у нас вже все. Скреч. Все, він готовий. Добре. Мінус один. Так, добре, добре. Ага, вони, коротше, рішили, значить, занімати ці. Ну, добре, хай занімають. І, бі... і білій команді є де сховатися, і жовтим є де сховатися. Тому да. Добре, добре. Це поки тільки один скреч мінуснувся. Так. Що там у нас? Ще живі, не живі? Ага, єсть. Мінус. Осіріс. Правша мінус. Леонардо де Бабайка мінус. Хто там ще? Всі живі? Тарас живий. Татар живий. І всі за ним. <laughs> Як орда ціла. Все, і татара нема. Так, все. Коротше, от такий у нас получився івентик. Граємо, значить, ми на сервері E U U A MARTIN Scum server. Ссылку на Discord і айпішку я залишу в описі під відео. Залітаємо, не соромимося. Всіх люблю, пока-пока.